Цього року на розгляд оргкомітету авторами та видавництвами області було представлено тридцять одне видання у восьми номінаціях. Найширше представлені номінації «Світ дитинства», «З глибини знань», «Мій край», «Поезія року», «Проза року». В деяких з них визначено по два переможці. Організатори конкурсу відзначають, що з кожним роком рівень представлених робіт зростає, а сам конкурс набуває популярності серед літераторів.
Письменники, митці, вони йдуть в ногу з суспільством, розуміють ті виклики, які сьогодні стоять перед суспільством, перед державою, і якісно їх висвітлюють. А видавці, це ми також сьогодні маємо відзначити, також належним чином друкують якісний продукт, продукт сучасний, і нам не те, щоб не соромно, не соромно, ми пишаємось результатами конкурсу сьогоднішнього.
Ви знаєте, показує перебіг подій в Україні, от наших суспільно-політичних, наскільки важливим стає правдиве слово. Я закликаю всіх бути дуже обережними, дуже виваженими, тому що слово не тільки приносить задоволення і, скажімо, впливає на наше становлення там моральних, духовних цінностей, слово ранить і нищить людей.
У номінації «Гран-прі» перемогу здобула книга «Лицар нескореного духу» письменника Григорія Цимбалюка. Загалом же усі переможці конкурсу були відзначені дипломами та грошовими нагородами.